У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Слухаючи сьогодні таке цікаве і важливе Євангеліє для кожного з нас, Христос звертає увагу на два аспекти, на два моменти із нашого земного життя. В першій такій невеличкій частині Ісус показує, що немає більшого багатства, аніж Царство Боже. Звичайно, Він звертає увагу, що та людина, яка здобула, осягнула через свою працю, міру своїх можливостей, достатньо оцих матеріальних середників, яка не турбується завтрашнім днем, що їсти, що пити, що зодягнутися, вона має тут, ми дуже часто кажемо, райське або розкішне життя. То знали і апостоли, адже вони, напевне, неодноразово і читали, і слухали книгу псалмів, де Господь в Старому Завіті каже: «Я поблагословлю і поблагословлю тебе щедро». Тобто багатство в Старому Завіті, як і за часів Ісуса Христа, воно не вважалося абсолютно гріхом. Тільки вважалося, в який спосіб ти це багатство прийняв. З іншої сторони, друга мотивація полягає в тому, що бути багатим означає бути благословенним Богом. Як я ставлюся до Бога, як я випрошую в Нього ласки, як я поступаю із тими дарами, якими Господь мене наділює, властиво з цього так я і живу. В іншому випадку Ісус Христос наголошує, що не завжди і не кожне багатство приносить людині щастя, достаток, спокій і запевнення. Візьмімо цю притчу, цю зустріч, вірніше, із цим багатим юнаком чи багатим чоловіком. Є різні автори, які подають нам людину, яка підійшла до Ісуса, маючи статок, маючи багатство, і просила про те запевнення. Що мені робити, що мені ще бракує, щоб осягнути це Царство Боже?
Бо людина розуміє і бачила неодноразово у різного роду похорони, різний вік у людини, різний життєвий статус, різне майно, яке людина осягає за життя. І приходить час, людина це все залишає. Ісус Христос каже, що важливо багатіти в очах Господніх, коли виконуємо цю заповідь Божу. І хто навіть сьогодні був уважний в читанні апостола, він міг звернути увагу на такі слова, де Христос каже, що Бог вибирає убогих, щоб вони духовно були багатими. І дійсно, якщо ми візьмемо, дорогі браття і сестри, хто приходить до церкви? Хто найбільше заносить своє молитов? Хто згоджується з таким станом чи такою дійсністю, яка є в теперішньому часі? Та людина, яка не має подостатньо оцього забезпечення матеріального, не має цих статків. Ця людина, можна сказати, така, яка є напівголодна оцього матеріального земного блага. І вона хоче чи не хоче, вона вимушена звертатися, спілкуватися чи часто уповати на Бога. Подивімося, дорогі браття і сестри, яка чисельність в храмах, коли є великі свята – Різдва, Пасхи, Богоявління, ну там трошечки храмовий праздник, наповнена церква, наповнений весь двір, площадка біля церкви. Є убогі, є бідні і появляються багаті. От бачиш, Боже, і ми прийшли в сьогоднішнє свято, ми вшановуємо Тебе. Але це багатство тільки є чотири рази в році зустрічі багатої людини із Богом. Немає так кожної неділі, немає так серед тижня. Але є з-поміж керівників деякі люди, дорогі браття і сестри, які викроюють ту годину часу, особливо по містах, і вони приходять на Божественну літургію. Рідко, коли мають якісь там, знаєте, нараду чи ще щось, то вимушені бути по місцю праці. Але є такі, котрі прибігають, бо вони розуміють, що найбільше Божа мудрість, яку просив Соломон і отримав, це є Господнє благословення. Не багатство, не слава, але ця мудрість. І ця мудрість також має свої наслідки: займану посаду, свою працю, свій фах. І ця людина повністю до кінця розуміє, що все це дано Богом.
Тепер подивімося на другу частину сьогоднішнього Євангелія, де каже апостол Петро: ну добре, ми покинули все, ми пішли за тобою, ми не повертаємося кожного дня до свого дому, ми не йдемо ночувати до свого дому, в когось є дружина, в когось є діти, вони нас не бачать, а що ми будемо мати за це? Ісус Христос каже, хто вірно йде за Христом, він сто разів отримає все те, що полишив тут на землі. Це не означає, що от сьогодні ми маємо лишити дружину, дітей, батьків і тут залишатися в храмі. Господь каже, щоб ми жили з Богом, щоб в нашому серці був присутній Господь, щоб в наших вчинках милосердя був присутній Господь, яке ми чули на завершення сьогоднішнього читання апостола, що милосердя перевищує будь-який суд. Бо якщо є милосердна людина, вона не робить це з примусу, вона не робить це з надлишків, коли дає свою десятину чи щось інше. Вона дає щиро і від серця. Вона готова навіть останнім поділитися заради того, щоб потішити ту людину, яка є бідна. Підтримати тих діточок, які часом і кусочка хліба бракує тим дітям. Вона дає зі щедрості свого серця. Тому Ісус Христос каже, що не тільки в цьому земному житті ми це все помножимо в сто раз, але Він говорить про життя небесне, де ми всі будемо разом, де не буде вже між нами різниці. Адже в Царство Боже попадають вибрані, ті, які заслужать, без брехні, без кривди, без фальшу, без наглості. Тому то буде другий прихід Христовий, буде ще страшний суд, справедливий суд, де Господь відділить тих добрих людей, чесних, милосердних, від тих людей, які жили, розкошували і влаштовували собі то Царство Боже в цьому земному житті. Піти за Христом означає цілковито посвятити своє життя земне і майбутнє у руки Божі. Коли ми подивимося на апостола Павла, дорогі браття і сестри, після його навернення, і він, коли він стає християнином, двері його дому були замкнені перед ним. Його не прийняли, його не пустили до свого дому. Тому то він стільки скитався, мав стільки подорожей, тому він повністю своє життя присвятив для науки церкви. І кожного разу, кожної неділі серед тижня ми чуємо послання апостола Павла. Він розповідає не тільки життя апостолів, не тільки життя тих громад, тих різних місць чи поселень, а він частково навіть і говорить про себе.
Його не прийняли його рідні, тому що він зрадив. Він став іншим, він пішов за покликом Ісуса. І важливим, дорогі браття і сестри, щоб той, котрий іде за Ісусом, не повертав голову назад, щоб його не мучили сумніви чи докори, щоб він не вагався, а може, а може, іти за Христом, цілковито посвятити свою родину Богові, молитися за них. І Господь в особливий спосіб буде піклуватися. Так, дорогі браття і сестри, Ісус Христос каже, немає більшої любові, коли хто своє життя дає за своїх рідних. Цей тиждень ми розпочинали тими споминами, адже є десята річниця спомину оцього мужнього захисту того Донецького аеропорту нашими кіборгами, тими нашими захисниками, які без їди, без зброї до останнього боронили оцей шматочок нашої української землі, нашого українського багатства. Вони віддали своє життя, когось взяли в полон, когось розстріляли, когось замордували, хтось каже за ідею, за заповіді Божі, за слова Христові. Знову ж таки, після вчорашнього дня ми з вами мали річницю соборності нашої України, де Христос вже тут на землі хоче нас з'єднати, показати, що буде у вічності, що Він Бог всіх народів. Немає у Бога якогось, знаєте, іноземця, багатого, бідного, здорового чи хворого. Бога всі є діти Божі. І ми святкували це об'єднання Західної Української Народної Республіки із всією Україною. Уявімо собі, дорогі браття і сестри, що хочуть нас повернути в минуле, розшматувати нашу Україну, там віддати Росії, там віддати Польщі, там віддати ще комусь. І як такого слова, чи нації, чи поняття, чи розуміння України, щоби щезло із лиця землі. Але знову ж таки бачимо, що Господь настільки дає відвагу і мужність оцим нашим героям, цим нашим воякам, що вони мужньо стоять і боронять, хоч часом із втратами, хоч часом із невимовними людськими болями, де отримують різного роду поранення, але вони відстоюють кожний шматок нашої української землі.
Пам'ятаймо, дорогі браття і сестри, що кожен наш день, кожне почуте Слово Боже – це є для нас великою настановою і запрошенням до Царства Божого. Скористаймося з цього, не прив'язуємося до тих земних речей, які є тимчасовими, але пам'ятаймо про вічність. Прийде час, ми все залишимо, ми все віддамо. Ми зовсім розпрощаємося. Сьогодні наша церква вшановує пам'ять преподобної святої Ксенії Римлянки Оксани. Вона народилася в заможній римській родині і, здавалось би, нічого й не бракує. І тільки тоді, коли вона почула, що батьки між собою домовилися, щоб віддати заміж Ксенію, вона тайкомо покидає батьківський дім. Одна дитина, спадкоємця всього наслідства, адже батько був, скажімо, родом таким високопосадовцем в тому часі. І вона пускається в далеку дорогу Мелісу. Зустрічає там єпископа Павла, де він бачить, що вона дійсно посвятила себе і своє життя Богові. Вона на залишені кошти купляє будинок і там робить монастир. Має ще з собою двох подруг, двох слугинь з батьківської оселі. І вона за свої кошти ставить храм на честь святого першомученика архідиякона Степана. Веде своє подвижницьке життя. Правда, земний вік її недовгий, бо каже оцей єпископ Павло, Господь настільки собі її вподобав, настільки прийняв її ту жертву, що вона відреклася від земного життя, що в молодому віці він її покликав до себе, покликав до вічності. Довго не знали про неї, хто вона є, аж одна із служниць перед смертю розповіла її історію. Бачимо, дорогі браття і сестри, і саме ім'я Ксенія, Оксана означає чужинка, переселенка, означає землянка, подорожуюча, та, яка відійшла з рідного дому, з рідної оселі, з рідної, скажімо, місцевості і подалася в цей край. Тому стараймося і ми, дорогі браття і сестри, пам'ятати, що наше земне життя, воно є не вічне, воно є дочасне, а вічність чекає кожного з нас. Стараймося бути завжди готовими, часто сповідаймося, причащаймося, і прийде та година, той час, коли Господь покличе кожного з нас із цим найбільшим багатством, найціннішим, з нашим чистим серцем і з нашим праведним, чесним, християнським, милосердним життям. Амінь. Христос рождається.